Доброго здоров'я, друзі! Я Віктор Бобиренко, ви на моєму ютуб-каналі «Скаже, як зав'яже». Поїхали. Поговоримо про е, вибори. Багато хто закидає, ну як можна говорити про вибори, вибори будуть там після війни, але ні. Е, Зеленський неодноразово в останній час тільки заявляв про те, що непогано було б провести референдум, непогано було б провести вибори е, президента під час війни, бо цього якби хоче, хочуть Сполучені Штати. Ну, один раз Трамп бовкнув про це, ніяких інших заяв не було, але цю тему Зеленський чомусь розвиває, розвиває далі. А чому? Бо е, шансів перемогти у Зеленського, е, зокрема генерала Залужного, абсолютно е, немає в другому турі. Да? І тому вибори треба провести по спеціальній процедурі, яка б дозволила перемогти Володимиру Олександровичу. Тому вибори підв'язують е, якби під е, те, що потрібно ще провести референдум. От, а референдум навіщо проводити? Е, в общем, давайте поговоримо про це. Да? Е, і тим більше, що є привід, що у нас Ц В К, Центральна виборча комісія, на, напрацювала е, пропозиції щодо е, врегулювання виборів е, якби після припинення воєнного стану, але в тому числі е, в, в цьому в парламенті е, створена при Комітеті з питань організації державної влади е, тимчасова комісія, яка і буде розробляти е, законо, законопроект, да, про вибори, тобто чи післявоєнні, після відміни військового стану, чи під час дії військового стану. В общем, е, все покрито мраком і туманом, але Ц В К е, ці пропозиції, які напрацювало, вони і повідомляють, що вони будуть надіслані Комітету Верховної Ради. От, е, вони е, кажуть, що у них в Ц В К була створена відповідна комісія, і вона працювала від початку війни. Ну і дійсно. Але давайте по порядку. Перше, що по чому ми судимо, що Зеленський вирішив іти ва-банк і вирішив сам іти на вибори. Це дуже легко пояснюється хоча б останніми кадровими призначеннями. Те, що він призначив Буданова головою Офісу президента, якраз і свідчить про те, що Зеленський хоче йти на вибори. Але багато хто з експертів казав, ні, ну це ж операція «Наступник», він тепер скаже, та я на один термін, як і обіцяв, я ж не брехло яке-небудь, я ж обіцяв на один термін, пацан сказав, пацан зробив.
І Буданов всього-навсього стає президентом і гарантує у них якісь домовленості в їхньому тандемі, він гарантує йому безпеку, що ніхто Зеленського чіпати не буде після того, як він піде на політичну пенсію. От, натомість там під його брендом зайде якась політична сила, і крім Буданова президента буде там потужна фракція, яка матиме більшість, або ну хоча б там е, з ким створить там на, на пару, там на троїх якусь коаліцію, і ця коаліція буде е, вирішувати далі. Під це вони зараз мотивують всіх депутатів, що там, типа, стоїмо міцно, стоїмо в строю, не рипаємося, там, типа, наше буде зверху. От, але е, ну, е, то есть було е, дві версії, що є, однозначно є тепер у нас такий союз, от, е, союз Дуумвірат, якщо хочете, або тандемчик такий, е, Буданова і Зеленського. І тільки треба вирішити, це все-таки операція «Наступник» чи операція «Попихач», чи Буданов іде попихачем. І я впевнений, що Буданов іде другим попихачем, а все-таки в президенти буде балуватись, балотуватися Зеленський. Це видно хоча б з того, що Зеленський списав Малюка, бо Буданову навіщо? Чим би Малюк заважав Буданову? Нічим. Але Зеленський формує команду під себе і, значить, не до кінця вірний Малюк, непослідовний Малюк йому, його не влаштовує. Його задвинули воювати, от, а навпаки призначили першим замом Поклада. А хто такий Поклад? Щоб ми знали, Ес Бе У ділиться на військову частину цієї організації, яка займається там, в тому числі Курський міст, Павутина, і ділиться на політичне таке собі гестапо, чи ен ка ве де, якщо хочете, там, типу, яке займається там, в його функція боротися не з ворогами України всередині України, а з особистими ворогами Зеленського. І звідси наступ там на, на, на БУС, на САП. От, і всіх звідси, до речі, там, от що Малюк, за що його там, що він не підписав санкції проти Порошенка. Тобто воно йшло не від Ес Бе У, а на Порошенка напала Юлія Свириденко, там, ну, там, з непонятними абсурдними звинуваченнями, що ми підозрюємо, що він може подумати і десь якось нашкодить Україні. От у нас підозра, що він може навіть подумати про це може. Ну, порулив. Е, але <clears throat> Малюка списали там, ну і багато інших е, речей свідчить про те, що е, Буданова взяли е, чисто для того, щоб в цьому тандемі е, була підтримка Зеленському. А чому підтримка Зеленському? В чому же ж воно заключається? Заключається воно елементарно в тому, що Е, в соціології треба просто дивитися на те, як розподіляються голоси. От якщо в першому турі у Зеленського і Залужного там умовно по тридцять відсотків, а у Буданова десять відсотків, то в другому турі дев'ять із десяти оцих відсотків будановських переходять не Зеленському, а Залужному. І тобто задача стоїть, ага, якщо ми Буданова беремо в команду, то орієнтовно його електоральна група перетече не до Залужного, а до Зеленського в другому турі. І взагалі ми Буданова на вибори не випустимо. А Буданова, а чим же ж його купили? Тому що Буданова, ну тоді це похоронка його політичній кар'єрі. Ну, можливо, тим, що якщо вони разом перемагають спільно в тандемі, то потім він стає там умовно або спікером парламенту, або очолить уряд. Да? Тобто така буде його вершина кар'єри, а далі Зеленський може домовитися, а потім через п'ять років вже ти підеш в президент. Ну, дурень думкою багатіє, можливо, це так. Але між тим, щоб ми розуміли, що е, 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 так або інакше у них створений дуумвірат. І від цього виграє, виграє однозначно Зеленський, да? Тому що він підсилює якби свою команду, тепер у нього в команді класні хлопці, і він підсилює, він тепер хороший, він не пов'язаний з корупцією. Дивіться, новий Зеленський, новий, за нового, ви не хотіли голосувати за корумпованого Зеленського? Ні, голосуйте за от, е, героїчного Зеленського. Ну, я думаю, що з цієї затії мало що вийде, і тому, і вони десь так вважають, і тому вони, ну, як тоді вийти з ситуації? Та просто, блін, взять, переламати, побудувати виборчий процес так, щоб він був під них. А саме краще там, хай всі е, дуріки голосують в Дії. Чому я категорично проти голосувань будь-яких в Дії? Тому що, по-перше, е, голосування в Дії можна е, на двох етапах е, зробити, ну, якби несправедливим, нечесним. Хто пам'ятає, в дві тисячі четвертому році там були такі, була така штука, що можна було, блукаючи, з Донецька приїжджала умовно автобус людей, і їм давали можливість голосувати на одній дільниці, на другій, на третій. Так вони на десяти дільницях тридцять людей голосували. От, і тому там е, понамірювали всяких таких е, штучок там, от, плюс <coughs> сервер Ківалова був, от, і вибори фальсифікували. І за цього був помаранчевий майдан. Зелені погано знають історію, історію України в тому числі, в тому числі учасниками історії цієї вже й були вони. Ну, вони були на стороні, звісно, тих, хто фальсифікував вибори. От, але е, між тим е, мусили пам'ятати, але не пам'ятають, е, що е, в голосування в Дії це фальсифікація, можлива як? Ага, я беру там, типа, блін, І кажу, там у мене я директор фірми, ну, наприклад, там якогось магазина, да, там на десять-п'ятнадцять продавщиць у мене працює. Я кажу, всі сюди, всі приходимо, всім, я допомагаю всім голосувати. Може таке бути? Може. Можна включити адмінресурс? Та вполне можна. Якийсь директор якоїсь е, районної е, лікарні всіх медсестер викликав, і всі медсестри проголосували в нього в кабінеті в Дії. Тобто можна приміняти адмінресурс. Значить, вибори нечесні. Ні Арахамія, ні Зеленський не можуть зуб дати, побожитися, що такого не буде. Другий варіант фальсифікації і ще простіший. Та ви там голосуйте як хочете, а у нас тут на сервері Міша Федоров сидить, він зараз мільйон зніме у цього і передасть цьому, там, типа, блін, да? І все, і там подравняли, да, вибори. І вже, ви, і вже Зеленський виграв. Ну, а що ви думали? Ну, там, типа, в кого в руках сервер, хто може там на кнопки нажимати. Але гірше всього ж того, що якісь хакери із Москви можуть влізти, і взагалі Путін нам вибере, блін, президента. От може таке бути? Та вполне може бути. У нас ми пам'ятаємо, як Дія лежала, коли голосували тут за Євробачення, і Дія лягла. Так як вони, якщо за якесь Євробачення голосували і не змогли забезпечити голосування, то як вони так забезпечать голосування? А що ми сумніваємося, що буде сотні тисяч хакерських атак? Ну, ні. От, е, тому е, голосування в Дії, якщо вони будуть припутувати, це намагання е, со старту зробити умови, в яких виграє абсолютно точно Зеленський. Другий варіант, який можуть вони примінити в виборчому законодавстві, це е, ну, зробити можливості, там, ну, щоб Залужний, наприклад, не зміг е, навіть зареєструватися. Ну, можна ж внести норму, там, типа, що там, типа, треба е, реєструватись особисто. Приніс заяву в Ц В К особисто, не хтось там, не через нотаріально завірену, там, не через довірених осіб, що хтось приніс, от вам е, заява Залужного, що він буде там балотуватись. Ні, особисто. А його там з Лондона не випустять, не пустять в Україну, скажуть, ти там нам нужен там. От, або е, з послів його звільнять, але в Україну не впустять, там, по якимсь надуманим причинам. Да. Або тут відкриють якусь е, санкції, там, типа, знову ж проти нього, якась Юлія Свириденко напише якусь єресь е, каламуті, там, типа, скажуть, ну, не можемо. Тобто, по надуманому поводу. Це варіант номер два. Тобто, варіант номер один – голосування в Дії. Якщо там союзники кажуть, ну, на нас вони ж зважати не будуть, але союзники кажуть, ні, так не пойдет, ребята, там, типа, вони кажуть, ну, окей. І введуть е, ще нові норми. Да? Тобто ми мусимо бути готовими, що введуть норми, які позбавлять можливості е, дійсно е, конкурентно спроможних кандидатів конкурувати проти Зеленського. Може бути варіант, що буде Зеленський От, вони не випустять проти нього жодного генерала, ну, або як Буданов, він буде грати за Зеленського, да, там, типу, а інших не допустять до виборів, там, понадумано. Ну, Білецького не звільнять з армії, наприклад, та й все. Ну, а поки ж ти в армії, ти ж не маєш права балотуватися. От, е, і це навіть не на час війни, це після війни може бути таке. Да? Я думаю, що вони будуть готувати два законопроекти. Один, який голосування за президента під час дії військового стану, і це дія, або після, е, е, якщо військовий стан завершується, то тоді ми включаємо інші запобіжні заходи, щоб не пустити конкурентів. І того буде Зеленський, умовно, Арестович, Бойко, і всі скажуть, ну що ви хочете за прокремльовський голосувати, лучше ж за Вовчика, да? Ну і буде там два чи три бомжа, там з, умовно, з Барабашовського ринка, там з сьомого кілометра, там, типа, от, там з Львовського, там якогось вокзалу, ну, знайдуть якихось бомжеватих. От вони встигнуть зареєструватися, а Залужний, типа, нет, а Білецького, типа, не відпустили, а Порошенка під санкціями, там, а Юлію Владимирівну теж на всякий случай під санкціями, мало ли. От і все, і такий, це такий же ж варіант, як у Лукашенка і у Путіна. Вроді би конкуренти є, але їх нема. От, е, такий хокей нам теж не нужен, да, е, як то кажуть. І е, тому я думаю, що тут від початку має бути тиск на оці всі комісії, створені е, у Верховній Раді, на Ц В К, що там типа стоп, стоп, стоп. Не пропонувати. Дію навіть не пропонуйте. Тим більше, що вони ж хочуть совмістити голосування за е, президента і референдум. Референдум про що? Віддавати нам Краматорськ чи Слов'янськ? Так і так ми можемо сказати, Володимир Олександрович, не віддавати. А Володимир Олександрович, там, де перемога, там це Зеленський переміг, не ми з вами, ми ж не при ділах. А от якщо віддавати щось, він готов поділитися відповідальністю з нами, що там, типа, чудаки, а ну давайте приймемо рішення. От, ну, по-перше, що по Конституції не може бути такого референдуму по віддачу території, да? Але ж вони можуть його обставити там, типа, давайте е, створимо в Донецькій області е, вільну економічну зону. І всі, о, давайте створимо, давайте створимо. А потім Зеленський скаже, так треба ж вивести війська. А ви ж захотіли вже вільну економічну зону? Вас же ж за язик ніхто не тягнув, ви ж проголосували, кстати, в Дії. <laughs> Вибрали Зеленського, проголосували до проведення, і він чесно віддає там, типа, ну ви ж хотіли вільну економічну зону, а вона по-другому як не виходить. От, е, який висновок робимо? Е, треба зараз маніпулятори сіли в наперстки грати. В наперстки. Я не підозрюю, там в самої Ц В К є багато чесних і професійних людей. Але ті рекомендації, які вони дадуть, це рекомендації до відома. А там буде е, всю цю лабуду оформлять уже в законодавчу ініціативу буде оформляти е, оця парламентська комісія. Да? Вони можуть теж якби зробити нормально, там, типа, тому що там же ж представники є, по два представника від кожної фракції групи, да? Там, типа, то есть є від Європейської солідарності, нарисують якийсь закон, типа, нормальний, а потім в нього внесуть там якісь правки, ну, про які я казав, що тип, тільки особисто може кандидат зареєструватися в Ц В К. Якщо там довірена особа, ні-ні-ні, ні, ніяк там, типа, або там, типа, якщо він фізично не перебував в Україні, скільки то так, так Залужний же ж там під прапором України в посольстві, то не вважається, ми от, от внесли зміни. І потім такі поправочки вносять, от, голосується закон в цілому, і, як вони кажуть, що готові будуть, Арахамія сам заявив, що правочки готові будуть уже, ну, то есть, риба закону буде десь на кінець лютого готова. От, і це правильно, його готувати треба, але треба слідити за маніпуляторами, тому що наперсточники вже, вже катають шарик, вже вони катають шарик. І треба дуже уважно, бо довіряти тим, хто постійно, тотально бреше, не можна. Не можна подумати, що от вони тут брешуть, що Міндіч, ні, ми Міндіча не знаємо, Єрмак, хто такий Єрмак? А тут всякі Арахамії, Стефанчуки і Зеленські нам нарисують закон, і е, думати, що там не буде подвоха, це, е, ну, це себе не поважать, люди добрі. Так що м, слідкуємо, слідкуємо, але знаємо і хочемо їх попередити, що у вас, народ, нічого не вийде там, типу, Арахамія, там, типа, Стефанчук, ну, Зеленський, я не знаю, чи він читати хоч вміє, хай подивляться історію, хай почитають, що таке суд Лінча, хай почитають щось про помаранчеву революцію, про цього Ківалова. Тобто не вийде точно нічого. От, е, знаємо, що треба підписуватися на мій YouTube канал, будь ласка, там до п'ятдесяти тисяч осталось трошки, дуже треба до п'ятдесяти тисяч добити. Знаємо, що цей телеканал можна підтримати, там під описом цього відео є номери карток. Будь ласка, підтримуйте. Хто скільки зможе, це важливо. От, е, лайкаємо, хто вже підписався, е, коментуємо, щоб відео піднімалось. Ну і знаємо, що що б не творила оця зелена пліснява, Україна міцно стоїть на ногах. Русняві не пройдуть. Тримаємо стрій. Но пасаран.